А ви знали, що жуйку можна використовувати не тільки для дизайнів, а ще й для нарощення? Саме жуйка від JOIA Vegan перша в Україні, якою можна робити нарощення на максимально довгу довжину. І вона буде набагато міцніше, ніж білдер гель. В цьому відео я тобі все детально поясню, як нею користуватись. У JOIA Vegan є п'ять різних кольорів жуйок. Окрім того, що ними можна робити різноманітні об'ємні дизайни, так ще й ними можна робити нарощення. Так як в палітрі представлені не тільки прозорі відтінки, ними можна робити одразу нарощення на готовність з верхніми формами. Але спочатку ми проведемо краш-тест наших жуйок. Одразу скажу, що якщо у вас неякісна лампа або їй вже більше ніж півроку, рекомендую її змінити, бо жуйки просто не будуть просихати в поганій лампі.
Набирати жуйку можете як верхньою формою, так і окремо апельсиновою паличкою. Розрівнювати можна або пальчиком, змоченим в клінсері, або пензликом.
Для цього краш-тесту ми робимо висновок, що жуйками можна робити максимальне екстра лонг нарощення, яке вам дозволить верхня форма. На нижню форму, звичайно, також можна використовувати ці жуйки, але треба до них буде приловчитися, бо викласти на нижню форму жуйку трішечки довше, ніж будь-який гель.
Тепер підбираємо верхню форму на наш ніготь. Якщо вона не підходить по арці, то верхню форму можна з легкістю піджати.
Я ж маю надію, ви знаєте, як правильно підготовувати нігті до покриття, щоб ми зараз на це не витрачали зайвий час.
Так само набираємо верхньою формою нашу жуйку та розрівнюємо її пензликом. Слідкуйте, щоб бокові паралелі в нас були повністю закриті матеріалом. Підставляємо форму під кутом та поступово її опускаємо донизу. Фіксуємо ліхтариком і на двадцятій секунді після лампи піджимаємо арку. Виворіт чистий, тепер робимо опил пилочкою. Міцний чіткий квадрат готов.
А за промо, який ви знайдете в описі, ви отримаєте знижку десять відсотків на наші матеріали JOIA Vegan. Пишіть в коментарях, на які матеріали ви ще хотіли отримати огляд, а ми будемо їх знімати.